Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійних профільних комісій і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовним та дієвим є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і реалізації програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська в поточному році. Чи здатна міська рада ухвалювати такі рішення, які сприяють вдосконаленню місцевого самоврядування і покращенню добробуту людей, якого характеру та особливостей набув представницький орган Івано-Франківська після серії сесій міської ради? Ну і відповіді на ці запитання сьогодні зробить депутат по вісімнадцятому виборчому округу, голова бюджетної комісії і лідер фракції «Свобода» Роман Онуфріїв. Добрий вечір, пане Романе.
Добрий вечір, пане Михайло, добрий вечір, шановні івано-франківці.
Я не випадково згадав про вас виборчий округ, де ви перемогли під час місцевих виборів. Чи мають депутати-мажоритарники можливість для самореалізації в стіни міської ради реалізувати свої повноваження як представники окремо взятих мікрорайонів чи житлових кварталів? Бо, за моїми спостереженнями, поки що першу скрипку у сесійній залі грають все-таки фракції, а мажоритарники перебувають в складі цих фракцій, ну і, відповідно, повинні дотримуватися фракційної дисципліни,
Пане Михайло, насправді, моє глибоке переконання є наступне. Кожен депутат міської ради повинен в першу чергу підпорядковуватися волі виборців, які його обрали. В першу чергу, депутати міської ради повинні рухати інтерес громади передусім, і,
а не партійний інтерес.
а не партійні чи фракційні інтереси. І це дуже важливо, тому що сьогодні Івано-Франківська міська рада вирішує в основному господарські питання, питання життєдіяльності міста. І тут недоречні будуть будь-які партійні чи політичні дискусії. Тому я вважаю, кожен з депутатів міської ради, і в першу чергу це депутат-свободівець, підпорядкований волі виборців Івано-Франківська.
Безумовно, ви маєте рацію в тому, що мажоритарники повсякчас повинні дотримувати свого слова, в тому числі те, що вони говорили на виборах, і певною мірою ці обіцянки конвертовані, власне, в депутатські фонди. Чи достатньо цих коштів буде виділено в рамках міського бюджету для самореалізації цих депутатів на виборчих округах? Це по-перше. А по-друге, можливо, ви бачите якусь іншу технологію контактів прямих із виборцями, якщо цих коштів не вистачає? Можливо, не потрібно поспішати, бо всі думають, що треба все зробити за один рік. Для цього є, здається, п'ять років.
Е, <clears throat> Пане Михайло, я би поглянув трошки ширше на діяльність депутата міської ради. Я вважаю дуже важливо, що сьогодні половина депутатського корпусу обрана саме безпосередньо у виборчих мажоритарних округах. І я вважаю, і наша така позиція, кожен депутат-мажоритарник обов'язково, і його основна функція – це прямий контакт зі своїми е, виборчим округом, своїм виборцем. І ми спонукаємо наших депутатів-мажоритарників е, здійснювати депутатські прийоми. Е, поінформую вас про те, що е, наші мажор...
Це фракція «Свобода».
Фракція «Свободи» провела вже більше трьох десятків депутатських прийомів по всьому Івано-Франківську. Ми спілкуємося з виборцями, ми з'ясовуємо, які питання їх турбують, як вони дивляться на розвиток міста і що вони хочуть передати через нашого депутата міської ради безпосередньо виконавчим комітетом міської ради, який здійснює пряме управління містом.
Ви вважаєте, що все-таки фонди е, депутатські будуть е, цілеспрямовано направлятися на ті потреби, що є, як би, так би мовити, запит з боку виборців, так?
Ну, депутатський фонд для мене взагалі є допоміжним чинником, який допомагає десь точково, локально дуже реалізовувати свої депутатські повноваження. Депутат повинен широко дивитися на співпрацю з мешканцями в окрузі, спілкуватися з ЖЕКом, спілкуватися з закладами, комунальними підприємствами, установами, організаціями. Він повинен бути зв'язною ланкою між мешканцем і владою. А депутатський фонд та сума, вона е, на весь виборчий округ це фактично крапля в морі. Тому це є допоміжний чинник. Основний це є бажання депутата спілкуватися з виборцем і бути місточком поміж мешканцем і поміж міською владою.
Журналісти і оглядачі, які перебувають в сесійній залі, зауважили, що залізобетонне правило існує. Сесія починається рівно о десятій. Також міська рада послідовно уникає якихось затяжних дискусій з приводу того чи іншого проекту рішення. Скажіть, будь ласка, чи це заслуга, власне, роботи депутатського клубу, профільних комісій, чи, можливо, ведуться якісь перемовини між лідерами фракцій заздалегідь, аби уникнути цих затяжних дискусій?
Ну, по-перше, щодо початку, е, ну, я переконаний, що точність – це є ввічливість королів. Ми повинні бути точними навіть в деталях. І тоді ми будемо точними не тільки в дрібницях, але і в великих справах. Тому точність передусім вона повинна бути, зокрема, навіть при початку сесії. Це перше. Друге, якщо говорити про поточні господарські питання сесії, ми працюємо з нашими депутатами в наступним, в наступний спосіб. Якщо питання того чи іншого депутата по виборчому окрузі йдуть на сесію, він особисто повинен це питання вивчити. Він з'ясовує, чи питання вмотивовано подається на сесію, чи воно йде без порушень, чи немає якихось перешкод, чи немає скарг мешканців. І коли депутат-мажоритарник каже, це питання зрозуміле, воно йде в користь інтересам громади, це питання тоді просто одноголосно голосується і все. Тому, власне, принцип роботи міської ради через мажоритарників, я вважаю найбільш ефективним способом спілкування з громадою. В такий спосіб ми унеможливлюємо прийняття необґрунтованих рішень через непоінформованість депутатського корпусу.
Я би хотів перейти до конкретики п'ятої сесії. Було ухвалено низку програм соціально-економічного розвитку. Наскільки ці програми синхронними є до міського бюджету, от з вашої точки зору, як голови бюджетної комісії, чи вони повинні десь дійсно стимулювати дохідну частину міського бюджету? Програм є дуже багато, там інвестиційна програма підтримки, ну, на витратна підтримки малого бізнесу і ряд інших програм.
Ну, передовсім я нагадаюся про те, що коли ми приймали міський бюджет, то й особисто для мене я дав коментар, як, як його можна сказати, що таке, який бюджет цього року прийнятий. Я сказав, що це є бюджет очікування кращих часів. Сьогодні змінений бюджетний кодекс, сьогодні змінений податковий кодекс, і ми працюємо сьогодні в нових умовах, достатньо некомфортних для міських бюджетів. Ми хочемо з'ясувати, які будуть правила гри, правила співіснування міських бюджетів і бюджетів вищих рівнів. В тому контексті я скажу про те, що дійсно програми, які приймаються на сесії міської ради, це інструмент, через який здійснює фінансування е, міських заходів. Але е, ключове сьогодні, що ми будемо просити головних розпорядників коштів, це є дуже уважно і збалансовано підходити до власне витрачання коштів, які передбачені на ті чи інші галузі. І ми кожної сесії звертаємося, просимо, будь ласка, розуміючи, що бюджет наповнюватиметься не е, так, як би нам хотілося, дуже ощадно, раціонально витрачати кошти, в тому числі через міські програми.
Чи правда, що нині міська рада веде тотальний контроль за обігом коштів практично на всіх комунальних підприємствах?
Е, ну, не можна говорити про тотальний контроль, тому що тотальний контроль він передбачає єдину систему е, обліку, онлайн-спостереження тощо. Ми говоримо про те, що ми, е, е, ми посилаємо сигнал всім розпорядникам коштів, що нас дуже цікавить власне питання ефективного, раціонального використання кожної копійки е, платників податків, а саме мешканців Івано-Франківська. І ми вважаємо, що ми володіємо цією інформацією, і цю інформацію ми ділимося з мешканцями. Ми його вивішуємо на сайті. До речі, ми тільки вже на етапі закінчення створення сайту міської ради. Інформація буде подаватися на сайті міської ради, в тому числі про фінансування поточних питань Івано-Франківська.
Ну, деякі розпорядники коштів можуть звинуватити депутатів у так званому фінансовому шпіонажі.
Сьогодні сімдесят відсотків міського бюджету – це податок з доходів фізичних осіб. Цей податок, який платить кожен з мешканців Івано-Франківська. І мешканець Івано-Франківська має право, сплачуючи податок, з'ясовувати, куди він витрачається. Це не шпіонаж. Це робота по інформуванню мешканців, на що витрачаються наші кошти.
Гаразд. Ще хочу повернутися до е, програм, які ухвалила п'ята сесія міської ради. А вони прийшли б з найменшими застереженнями. Є одна програма, яка буде ще доопрацьована до березня місяця. Скажіть, будь ласка, оцей ефект такий по розробці цих програм, це є результат якоїсь командної роботи представників виконавчої влади і депутатського корпусу?
Ну, <clears throat> я вам скажу, пане Михайло, що ми впроваджуємо наступний підхід в співпраці з виконавчим комітетом.
Пропозиції, які виносить на сесію виконавчий комітет, ми в основному будемо підтримувати, тому що це їхній продукт їхньої професійної діяльності. Наше завдання – прийняти документ і через квартал або два цей документ піддати аналізу на факт виконання тої програми чи невиконання. Тому ми, розуміючи, що документ подається, він розроблявся фахівцями, ми кажемо, що ми його приймаємо і через квартал або півроку попросимо вас дати поточний проміжний звіт про стан виконання програми тої чи проекту, яку доповідається на сесії.
Пане Романе, з огляду на проблематичність міського бюджету дві тисячі одинадцять, наскільки, з вашої точки зору, актуальним нині виглядає фіскальна політика? Міська рада ухвалила також програму оподаткування місцевого. А чи ви вважаєте, що необхідно нині активізувати весь набір засобів, якими володіють виконавча влада, в тому числі і податкова інспекція, щодо подолання тіньового бізнесу або виведення зарплати із тіні, щодо подолання заборгованості в житлово-комунальному секторі, а це заборгованість є і перед податковою службою, і перед іншими цільовими фондами
Ну, <clears throat> бачите, це, це питання має, е, має дві складових. Перша складова – міська влада повинна докладати всі зусилля, щоб створити комфортні умови для е, діяльності е, суб'єктів господарювання в Івано-Франківську. Ми зробили, до речі, так само, коли ми переглядали ставки єдиного податку, ми не змінили, не збільшили ставки єдиного податку для міста Івано-Франківська, вони залишилися на попередньому мінімальному рівні. Тим самим ми демонструємо, ті підприємці, які хочуть працювати, ми будемо їм сприяти в межах і компетенцій, які має, якими володіє міська рада.
бізнесу?
Але якщо говорити про те, що дійсно нам треба працювати щодо оптимізації надходження в міський бюджет, зокрема, що стосовно податку на доходи фізичних осіб. Я вам наведу тільки один приклад, коли проводився конкурс на транспортні перевезення в місті Івано-Франківську, ми зустрілися з таким парадоксом. На маршруті їздить десять автобусів, а легально працевлаштовано тільки дві особи. Тобто вісім автобусів їздило з автопілотом так званим. Хоча за, за нормами десять автобусів повинно бути два водії обов'язково і кілька ще резервних водіїв. Тобто мало бути двадцять п'ять орієнтовно осіб працевлаштованих. І ми це питання підняли. Чому, коли е, перевізник хоче надавати послуги і хоче, щоб місто йому дало можливість здійснити транспортні перевезення на території Івано-Франківська, не працевлаштував своїх водіїв? Ми звернулися з зауваженнями, ми втрутилися в, в процес перебігу конкурсу і вважаємо нашою одною з перемог про те, що конкурс відбувся дуже коректно, е, і перевізники працевлаштували своїх водіїв, і міський бюджет від цього отримає доходи, а працівники, які до того моменту були влаштовані нелегально, вже будуть мати трудовий стаж. Це як ілюстрація того, як ми будемо зважено підходити до питання спілкування і стосунків міської влади і суб'єктів господарювання.
Ліквідація різноманітних заборгованостей в житлово-комунальному секторі, чи це може бути топ-темою на наступній так званій комунальній сесії?
Пане Михайло, я вам скажу про те, що, власне, попередня сесія міської ради одним з ключових питань це було питання відновлення платоспроможності житлово-комунальних організацій. Відновлення платоспроможності. Пропозиція, яка лунала з боку е, виконавчого комітету, звучала так. Нам треба почати, вони говорили, процедуру е, банкрутства житлово-комунальних організацій з метою їхнього фінансового оздоровлення.
Це перша точка зору. Яка друга точка зору?
Та, е, на що позиція депутатського корпусу, зокрема фракції «Свобода», була наступна. Питання відновлення платоспроможності ЖЕКів треба розглядати як тільки один з етапів реформування самої сфери надання житлово-комунальних послуг, а не як окремо взятий процес.
Реформування.
Тому що якщо ми здійснюємо процес відновлення платоспроможності ЖЕКів, ми маємо розуміти, чи за час, чи за час п'яти чи десяти років санації здатна сьогодні житлово-комунальне підприємство виконати план відновлення платоспроможності. Я вам наведу кілька цифр, тому що це питання ми зараз готуємо якраз на сесію міської ради двадцять четвертого лютого. І ми зараз, фракція «Свободи» готується до цього питання, готує, аналізує цифри, аналізує діяльність житлово-комунальної сфери. Так от я вам скажу, що на сьогодні всі комунальні підприємства Івано-Франківська, які надають житлові послуги, є збитковими. На перше січня дві тисячі одинадцятого року загальна кредиторська заборгованість підприємств становить понад сорок мільйонів гривень. З них більше двадцяти мільйонів гривень – це є зобов'язання перед податковою інспекцією і перед пенсійним фондом. Е, коли ми почали аналізувати структуру е, доходів комунальних підприємств і структуру видатків комунальних підприємств, ми з'ясували, що в структурі видатків підприємств шістдесят п'ять - сімдесят відсотків це є оплата праці. Е, типовий штат управління житлово-комунального, так званого ЖЕКу, житлово-експлуатаційної організації, передбачає, що там, наприклад, ми аналізували, апарат управління складається з начальника ЖЕКу, головного інженера, начальника економічного відділу, п'яти бухгалтерів, юриста, кадровика, секретарки, двох паспортистів та семи майс-, та семи майстрів.
Майстра.
І коли ми аналізували співвідношення апарату управління до працівників, які реально виконують роботи в ЖЕКах, ми з'ясували, що практично на сто відсотків заповнені вакансії апарату управління і не, не більше, і менше вісімдесят відсотків заповнені вакансії на працівників, які реально надають послуги по експлуатації житла.
Це слюсари, сантехніки, столярі.
Тобто, тобто кожен четвертий працівник житлово-експлуатаційної організації – це є керівник, працівник апарату управління. Кожен четвертий – це є працівник апарату управління. То хто має робити роботу по утриманню житла, по прибиранню територій тощо? Я вважаю, такий підхід до кадрової політики в ЖЕКах є незбалансований і необґрунтований. А як ви думаєте, якщо говорити про фонд зарплати, хто більше отримує зарплату? Двірник чи працівник апарату управління? Звичайно ж, працівник апарату управління. От в нас пішов перекос. Ті, хто реально виконують роботи, отримують менше винагороду і їх є питома вага пропорційно менша, аніж тих, хто нібито керує експлуатаційними організаціями. І я задаю питання, якщо в нас на сто відсотків укомплектований апарат управління, то чому ЖЕКи є збиткові? Це неправильно.
До речі, знаєте, ми аналізували всі підприємства, які пропонувалися міським головою на процедуру банкрутства. Зокрема, для мене цікавою було процес господарювання такого підприємства комунального, як Івано-Франківськ ліфт. І для мене парадоксальною є ситуація, коли витрати на оплату праці цього підприємства становлять сто чотири відсотки від власного доходу. Тобто доходи на власне утримання апарату управління працівників перевищують доходи від своєї діяльності. Це парадокс. Мало того, коли ми почали аналізувати штатний розклад працівників Івано-Франківськ ліфту, то виявляється, що зарплата керівника шість тисяч двісті п'ятдесят гривень, зарплата головного інженера п'ять тисяч п'ятсот гривень, зарплата головного бухгалтера п'ять тисяч двісті гривень, а підприємство тотально збиткове. Я не розумію, при таких високих зарплатах Франківську кожен франківець мріє про таку зарплату. Підприємство збиткове, то це означає неефективна політика керівництва даного підприємства. Це тільки на основі одного підприємства. Якщо говорити про досвід інших міст, коли ми підхо-, будемо підходити до питання реформування комунального господарства, ми вивчили, як працює Львів, наш найближчий сусід. Ви знаєте, і мене здивувало те, що з п'ятдесяти шести львівських ЖЕКів, а вони там називаються Львівська, е, Львівське комунальне підприємство, то з п'ятдесяти шести львівських ЖЕКів сорок дев'ять є прибутковими, а сім уже виходять на етап беззбитковості. При тому, що якість житлового фонду міста Львова значно гірша, тому що старіші будинки, тому що будинки австрійські, польські, в деяких будинках навіть немає централізованого опалення, дотепер діє пічне опалення. Складніший житловий фонд, аніж Франківську, то львівські ЖЕКи при подібній структурі тарифу і при практично однаковій вартості тарифу на квартплату є прибутковими. Мало того, львівські ЖЕКи тратять на капітальний ремонт житла двадцять мільйонів гривень власних надходжень, не дотацій з міського бюджету, а двадцять мільйонів гривень власних надходжень, що по наших масштабах мало би бути, ми вчетверо менше місто, як Львів, то наші ЖЕКи при ефективній роботі мали би тратити п'ять мільйонів гривень власних доходів на капітальний ремонт житла. Натомість вони навіть не можуть справитися з зобов'язаннями перед іншими суб'єктами господарювання, які з ними працюють. Що це означає? Неефективне управління житлово-комунальної сфери. Мало того, знаєте, якщо говорити про те, чому львівські ЖЕКи є ефективними і як мешканці львів'яни оцінюють роботу львівських ЖЕКів, то зараз достатньо хорошим способом управління комунальними, перепрошую, будинками є об'єднання співвласників. То львівське об'єднання співвласників замовляють комунальні послуги, кого би ви думали, в львівських ЖЕКів, що є показником конкурентноспроможності послуг, які надають львівські ЖЕКи. Що ж нам заважає це робити? Я вважаю, що неефективне управління комунальним господарством. Е, тому на сесії міської ради ми стверджуємо, треба розглядати питання фінансового стану ЖЕКів в комплексі, в комплексі реформування комунальної сфери міста Івано-Франківська.
До речі, це є позиція е, «Свободи», яку ви, безумовно, озвучите на сесії. А яка точка зору тоді е, галузевої комісії? Чи вона є співзвучною до вашої?
Знаєте, коли ми, коли ми, пане Михайле, питання...
Бо від них теж багато що залежить.
Так, так, власне, абсолютно. І це правильно працювати через галузеві комісії, тому що галузеві комісії на то і покликані, щоб, щоб давати експертну фахову оцінку питанням, які йдуть на сесію міської ради. Е, і е, інформую вас про те, що під час сесії міської ради, коли ми слухали питання діяльності ЖЕО, власне, голова профільної комісії з питань У Ж К Г сказав, що бачення в нього співпадає так само з нашим, що питання відновлення платоспроможності – це питання виключно в комплексі системи реформування комунального господарства. Розбіжності у нас немає, і ми спільно готуємося до е, питання, яке буде доповідати міський голова. Продовжуючи цю тему, знаєте, я вважаю сьогодні, що е, питання саме програми реформування житлово-комунальної сфери має на сесії доповідати персонально міський голова Івано-Франківська. І я скажу вам, чому він має це доповідати персонально. Сьогодні, за діючим законодавством про місцеве самоврядування, міський голова має повноваження призначати і звільняти керівників всіх комунальних підприємств. Він має повноваження розпоряджатися поточно бюджетними коштами. Він має повноваження керувати кадровою політикою. Тобто, окрім того, міський голова сьогодні має так само підтримку сесійної зали щодо системних змін в господарці міста. Тобто, сьогодні ми даємо міському голові всі повноваження реалізовувати, покращувати господарку міста. І ми кажемо, шановний пане міський голово, доповідай програму і бери на себе персональну відповідальність, тому що ти маєш всі на це повноваження, які тобі делегував закон. І ми, сесійна зала, скажемо, що міський голова доповідає, гарантує виконання програми і бере на себе персональну відповідальність. І ми кажемо, будь ласка, реалізовуй свої повноваження, а ми будемо тобі в цьому допомагати. Тому що за законом наші функції є, власне, контролюючі. Ми можемо давати, контролює виконання рішень міської ради, саме міська рада і депутат міської ради, тому що ми в повноваженнях не маємо е, прав ні управляти в поточній діяльності містом, ні призначати керівників, ні тим більше розпоряджатися міським бюджетом.
Зрозуміло, ви сказали, як це теоретично і практично мала би виглядати муніципальна реформа у Ж К Г. А я хочу, я раптом згадав про те, що говорили ваші колеги-депутати, вони говорили таке, що ми будемо наполягати на тому, аби усі соціально-побутові програми, які реалізуються по лінії Ж К Г, знову-таки починалися негайно. В березні місяці починали ремонтувати дороги, в травні місяці, коли прийшли перші весняні дощі, а ремонтувати дахи і тому подібне. Чи теж тут десь така позиція «Свободи»?
Ну, сьогодні, як тільки, е, я вважаю, що як тільки дозволить температура, ми повинні в першу чергу провести поточний ремонт доріг, щоби не розбивалися далі ями. Але я все ж таки перейду до програми реформування житла, житлово-комунальної сфери. В цій програмі ми маємо врахувати Всі питання поточної життєдіяльності міста, дороги, капремонт житла, підвальні розгалуження, прибудинкові території, прибирання міста. Ми маємо мати ясне бачення з боку міського голови, як далі працювати. Тому що, знаєте, міста однакові, Львів і Франківськ, і люди однакові, а результати діяльності абсолютно різні. Сьогодні, якщо сорок мільйонів це є заборгованість ЖЕКів е, перед іншими суб'єктами господарювання, то це є непорядок. ЖЕКи збиткові – це є непорядок. Ви знаєте, сьогодні більше дев'яносто п'ять відсотків мешканців Франківська вчасно сплачують поточні платежі за квартплату. Мешканці виконують своє зобов'язання перед комунальним підприємством і просять комунальне підприємство, виконай своє зобов'язання, надай якісну послугу, тому що ми за неї оплатили. І ми, власне, в такому форматі будемо вести розмову про те, що мешканці виконали зобов'язання. Тепер хай виконавчий комітет на чолі з міським головою реалізовує повноваження, які йому делеговані законом.
І я так зрозумів, що ключовим моментом, власне, у цій реформі буде все-таки розширення О С Б Б.
Ви знаєте, ну, наша ще позиція перед вибором була наступна. Альтернативи О С Б Б немає. Маленькі локальні громади на рівні будинків повинні розуміти, що їхній будинок – це їхня власність, це їхній клопіт. І вони повинні О С Б Б збирати кошти на квартплату на власний свій рахунок О С Б Б і шукати якісного виконавця робіт і особисто контролювати надання послуг. Тому що якщо сьогодні м- мешканець платить в ЖЕО, і в того мешканця немає О С Б Б, немає ланки, яка здійснює оперативне управління е, наданням житлово-комунальних послуг. Ми вважаємо, що альтернативи О С Б Б немає, але перед тим місто має зробити перший крок – капітально відремонтувати будинок і передати його у власність О С Б Б. Аж тоді О С Б Б має брати його і далі ним управляти.
Швидше за все, що в наступних наших телепрограмах ми будемо широко висвітлювати перебіг наступної комунальної сесії, яка відбудеться двадцять четвертого лютого. Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Свої аргументи za і проти з приводу рішень п'ятої сесії Франківської міської ради висловив лідер фракції «Свобода» і депутат по вісімнадцятому виборчому округу Роман Онуфріїв. Він є також головою бюджетної комісії. Дякуємо за увагу і хай вам щастить.
Дякую, до побачення.